Листівка. Призначення, композиційні прийоми створення листівки, шрифтові композиції та графічні елементи листівок, створення листівки, колаж. Листівка – це вид поліграфічної продукції, що представляє собою окремий аркуш паперу з рекламною або вітальною інформацією. Електронна листівка схожа з поштовою листівкою або вітальною листівкою. Головна відмінність полягає в тому, що вона створюється за допомогою цифрових медіа, замість паперу або інших традиційних матеріалів. От бачимо, ось перед нами зображення, яке використовує просту анімацію. Функції листівки. Поштова функція, комунікативна функція, соціальна функція, економічна функція, рекламна, релаксаційна функція, ігрова функція, естетична, документальна та інформаційно-накопичувальна функція. Тобто їх можна використовувати в багатьох напрямках. Різновиди листівок. Поштові картки та вітальні листівки, мобільні листівки, флеш-анімація, мережеві мультимедійні є-листівки, електронні мається на увазі, відеолистівки, електронні листівки з обличчям, листівки ігри. У композиції художнього конструкторського виробу листівки діють такі закони: закон масштабу, закон пропорційності та закон контрасту. Закон масштабу звучить: найзручнішими у користуванні є предмети оптимальних розмірів. Звідси випливає, що людина, як користувач речей, у композиції об'єктів художнього конструювання є своєрідним масштабним еталоном, мірою всіх речей. Закон пропорційності. Кожна матеріальна система прагне зберегти у своїй структурі всі необхідні елементи, композицію, що знаходяться в заданому співвідношенні або в заданому підпорядкуванні, пропорції. І закон контрасту. Поняття контрасту означає чітко виявлену протилежність відповідних властивостей предмета, стану, дії тощо. В мистецтві художник вільний у виборі тотожності, нюансу чи контрасту. При виборі шрифту необхідно враховувати чотири умови: читабельність, доцільність, гармонійність, зовнішній вигляд та акцент. Рекомендації для створення листівки. У невеликому малюнку треба виділити головну зображувальну форму. Малюнок повинен бути порівняно великий або барвистий. Гарна листівка відрізняється простотою композиційного вирішення і повинна бути проста своєю будовою. На маленькому форматі вітальної листівки багатокольорність і складність композиції не бажані, бо через них легко втратити головний задум зображення.
Невдалою буде листівка, якщо вона перевантажена багатьма зображувальними елементами і кольорами, якщо на ній не виділено головного. Далі переходимо до налаштування вже самої програми. Значить, перед нами текст WinDecision міститься в рамках, які називають текстовими кадрами. В Publisher в нас трошки все виглядає по-іншому. І так, запускаю я Publisher, і ось перед нами пуста книга. Значить, тут також є текстові елементи. В стандартному чистому листі їх немає. Ми бачимо лише ось поля, за які не бажано виходить. Далі заходимо в вставку, вибираємо «Добавить надпис» і малюємо собі поле лівою кнопкою мишки прямо на екрані. У нас з'являється текстове поле, в якому ми можемо щось надрукувати. Оце у нас що текст. Подивіться, тепер у нас є дві кнопки формат. Перша кнопка — це для налаштування формату малювання, тобто самого поля цього, і друга — це кнопка формат для роботи з текстовими елементами. Що ми тут бачимо? Що на головній є кнопка шрифт, що в цій кнопці формат є кнопка шрифт. Тут можна виділяти свої шрифти, збільшувати, зменшувати наш текст. Далі кнопка форматування заливки текста, тобто колір змінити можна текста. Далі Ж К Ч, це все стандартно. Чого немає в нормальних стандартних налаштуваннях, так це от по розміру тексту кнопка. Дивіться, автоматично можна вибирати по ширині. Далі сократіть текст, тобто його зменшити для того, щоб влазив текст нормально в текстове поле. Збільшить текстове поле по розміру тексту та без авторозміщення. То така цікава кнопка, в Word її немає. Направлення тексту, тобто можемо перевертати текст в тому напрямку, що ми захочемо. Схожа функція є в Excel. Розставка переносів, прямо виведена прямо в кнопку формат. Тобто ми можемо зробити так, щоб текст переносився на новий рядок по переносах, але треба вказати в правописі, на якій мові ми пишемо. Далі вирівнювання, подивіться, аж дев'ять варіантів, схоже також до Excel. Там є дев'ять варіантів вирівнювання по сторонах ліво-право та по висоті верхній нижній ряд. Далі є у нас можливість зробити колонки всередині текстового поля. Поля налаштувати можемо. Далі йде формат тексту, тобто ми можемо застосувати такі самі об'єкти, як в WordArt, ну, в всіх продуктах Office. Далі збоку особливі чи спеціальні Параметри, які можна тут змінити в цьому WordArt. Поміняти текст, контур, спецефекти. Далі йде буквіця. Що це таке? Це одна велика буде літера писатися, а весь інший текст, який пишеться в текстовому полі, буде що йти по контуру цієї першої літери чи цифри, смотря що там починається. Ось такі от цікаві налаштування. Далі створити зв'язок ми можемо, ну про це ми поговоримо трошки пізніше вже. Крім цієї кнопки "Формат", на вкладці "Головна" у нас є такі налаштування тексту. Подивіться, ось у нас у нас є міжзнаковий інтервал, тобто ми можемо зробити, що відстань між знаками вузькою чи широкою. Тобто стандартно це звичайний і обичний. Далі йде в нас міжрядковий інтервал від одиниці до тройки. Можна там налаштувати по-своєму, як ми захочемо. Другі варіанти міжстрочного інтервалу. І тут у нас відкривається поле абзац, де можна це все налаштувати. Подивіться, відступи в інтервали, відступи від краю по нулях, зараз стоїть в даний момент. Значить, міжстрочний інтервал, після абзаців інтервал, і ось інтервал між строчками. Мінімально, дивіться, нуль двадцять п'ять можна поставити. Тобто також є великі можливості для форматування нашого, нашого тексту, текстової інформації. А, також є кнопка стилі. Подивіться, це щось схоже до вордовських стилів, де в нас дуже велика кількість різних заготовок. Наприклад, заголовок один, дивіться, раз, текст помінявся. Міняється шрифт, розмір, забарвлення, всі ті параметри, які додавлені сюди до нашого стилю. Тепер у нас практичне завдання листівка, композиційні прийоми створення листівки. Значить, дивіться, алгоритм роботи. Тут два завдання: створити вітальну листівку до Дня Матері та створити листівку визначного місця. Тема "Визначне місце вашої області". Тобто або ту, або ту роботу можна виконувати приспокійно. Значить, для цього ми, ми переходимо до програми Publisher. Ось вона, ця Publisher. Далі, по інструкції нам треба зробити розмір А три, альбомна орієнтація. Значить, заходимо в файл, вибираємо Создать, створити. І тут нам треба знайти допоміжні розмір, розміри. І ось А три альбомна. Створюємо цей лист, ось публікація один і публікація два. Це наша робота. Значить, нам треба зробити два таких листа. Переходимо обратно до інструкції. Колонка одна, одну колонку, дві сторінки. Є. Значить, колонку ми додамо, дві сторінки вже готово. Перша сторінка: ввести текст опису визначного місця, додати текстовий кадр, редагувати та форматувати текст. Ну, для цього нам необхідно знайти в інтернеті таке видатне місце. Заходжу я в Google, шукаю якесь видатне місце, наприклад, Радонове озеро. І ось перед нами декілька сайтів, де є опис цього місця.
Далі мені потрібно зайти в зображення та знайти картинки. Я вибираю великий розмір для того, щоб вони були якісні. По інструкції другий, другий наш цей елемент другої частини — це ввести текст, опис визначного місця, додати текстовий кадр, редагувати та форматувати текст. Переходимо до паблішера, далі я заходжу в вставку, вибираю «Добавити надпис» і вставляю сюди надпис. Дивіться, можна додати текстове поле, як в PowerPoint, можна додати WordArt, щоб зробити красивий якийсь заголовочок. Ось я додаю сюди текст «Радонове озеро біля села Мигія», це про нашу Миколаївську область. Збільшую, дивіться, за маркерами, і воно розтягується як, як зображення. Так, зробив я надпис заголовок, тепер я заходжу в вставку, вибираю тут «Добавить надпис» і внизу роблю таку текстовий елемент, текстове поле. І також додаю туди з інтернету опис цієї місцевості. Текст додався, він має дуже малий розмір, десятий, і я можу збільшити от текст до того параметра, який мені сподобається найбільше. Так, я його збільшив, оце, я думаю, оптимальний варіант. Далі читаємо інструкцію. Необхідно нам додати текстовий кадр і що відредагувати, відформатувати цей текст. Завантажую фотографію на комп'ютер та переходжу до паблішера. Заходжу в меню «Вставка», рисунок і вибираю із завантажених те, що мені необхідно. Ось додали зображення тепер до нас, до паблішера. Звертаю вашу увагу, що коли ми зменшуємо зображення, то відповідно текст його оминає. Бачите, відбуваються, що переноси слів на інший рядок для економії місця. Тепер ми повинні розташувати текст і наше зображення так, щоб вони пропорційно влазили і не заважали одне одному. Так, саме цим ми і займемося зараз. Відформатувавши, можемо переходити до наступного кроку, це форматування зображення із загального вигляду. В вкладці «Формат» в нас є ось такі от шаблони, такі самі, як в Word, які полегшують форматування, тобто можемо рамочку отаку додати красивенько. До тексту дивимось, також ми можемо додати контури і рамки, які будуть відповідати тематиці. Тобто тут, подивіться, є різні варіанти. Є з заливкою, без заливки, з градієнтним переходом. Те саме відноситься й до тексту. Ось до WordArt ми можемо поміняти фігуру нашу, тобто змінити, викривити якось хвилькою, зробити надпис. Так, і що? Далі переходимо до макета сторінки. Тут у нас є, подивіться, що значить, у нас є налаштування полей, орієнтація, розмір, а це в нас схеми, кольорові схеми, які можна використовувати прямо в програмі.
Мене більше цікавить фон. Ось заходимо до фону і бачимо, є варіанти. Тоже градієнти, сплошна заливка чи білий фон. Давайте виберемо ось такий от фонове зображення, щоб воно відповідало тематиці, тобто все блакитне. І що? Перша сторінка у нас наче вже зроблена. Переходимо тепер до другої сторінки. Значить, у завданні нам говорять додати зображення на всю сторінку і все. І можна підписи ще було б додати. Ну, з інтернетом в мене не дуже добре. Зараз спробую завантажити ще якесь зображення. Ось, скажімо, таке, чи якесь, яке повинно мати альбомну орієнтацію. Я додаю те ж саме зображення. Далі виставляю його на весь кадр та розтягую. Бачимо, якщо воно не влазить, можна потягнути за нижній маркер та розтягнути ось, деформуючи зображення. І в нас виходить ось така от, ну, так собі відкриточка. Для покращення зовнішнього виду, дивіться, зайдемо ми в вставку. У нас тут є такі обрамлення і акценти. Тут елементи, які ми можемо додати до нашої листівки. Наприклад, отака от рамочка. Так, обрамлення — це рамка. І всередину ми можемо ще додати якийсь елемент. Це такий от окремий елемент, куди ми можемо вставити щось. Як це зробити? Права кнопка, формат автофігури. І ось у нас є що? Варіанти заливки, способи заливки. Тут у нас, відповідно, є рисунок або текстура, і ми можемо додати сюди якесь зображення. Скажімо, таку от картинку. А потім розтягнути цю картинку на весь екран. Тобто це як один із варіантів. Далі, що ще можна додати? Подивіться, такі от полоси, верхня, нижня полоси для, ну, можна сказати, прикрас, прикраси нашого листочка. Ось так от розтягуємо, і у нас получаються такі як векторні елементи зверху і знизу. Також можна їх деформувати, розтягнути на всю полосу, тобто їх використовуючи, щоб щось підчеркнути тут. Так, тут їх дуже багато, тобто можемо вибрати ті, які нам подобаються, та застосувати до даного проекту. От, наприклад, такі дві, чотири полоси, точніше кубики. Ми їх можемо, дивіться, потягнути до кінця, і вони автоматично будуть дублюватися. Так, ну, за допомогою контрол C, контрол V я можу цей об'єкт здублювати, зробити копію і поставити там хоч зверху, знизу, по всіх сторонах. На цьому слайді теж можна те саме зробити, додати якісь елементи, які будуть прикрашати нашу відкритку.